Так, несу посилку і дивіться. Уявляєте собі, це сурфінія. Колись в мене росла тут в горщиках така сурфінія. Дивіться, якого кольору чудового. Треба пересадити в горщик. Просто на парковці у дворі, дивіться. І ось я бачу ще. Ну, так це ж чудово як. І ось це треба пересадити. <laughs> Чудово. Прийшла така посилочка з трояндами. Посилка – це кіндер-сюрприз. Ніхто не знає, ну, безумовно, знає продавець, що тут лежить. Але я не знаю. 10 троянд за 350 гривнів. От було цікаво, що ж покладуть, які сорти. Заявлено, що тут чайно-гібридні сорти троянд, одна спрейка в пакуночку. І невідомо, які сорти, невідомо, які кольори. І зараз подивимось, що саме мені тут попалось. Я замовляла два пакуночка собі і сестрі. Свій пакуночок зараз я буду навіть відкривати. Дуже цікаво. Зараз подивимось. Боже, який аромат! З коробки одразу відчувається дуже сильний аромат трояндовий. Зараз подивимось. Два пакуночка. Як я і казала, два пакуночка. Знімаю з штативу і буду роздивлятись. Так, на троянди одразу не потрібно дуже їх там роздивлятись. Звичайно, їх треба буде обрізати при посадці. Цей пакуночок один і ось другий. Дивіться. Будемо роздивлятися, коли вони будуть вже квітувати. Ну і буду садити, одразу розкривати такий пакуночок. І отак от я вам показую, які вони приходять. Ось один пакуночок.
Отак от. Хоча троянди можна роздивитись, які будуть. Воно видно в цьому пакуночку. Ось такі, ось я бачу теракотова така трояндочка. Чудова троянда. І рожева трапляється. Угу. Буду садити, буду показувати. Ось навіть вже відсохла якась троянда, їх не прибирають. Отак от треба обрізати і садити, бо коріння тут не маленьке. Загалом вони живі, я бачу. Дуже великі, дивіться. І тут коріння. Так, це один пакуночок, а це наступний. Тут більше я бачу, ага, рожеві, теракотові, ось жовтенька, у сестри такої нема. І от саме ці я й дам сестрі. Дивіться, спрейка, яка чудова спрейка, класна. Дивіться, яка помаранчева спрейка. Біленька, ось я бачу троянда. Угу, ось така чайно-гібридна. І ось рожеві. Ну, це вона вже буде висаджувати в себе. Так, цей пакуночок я віддам сестрі. А в мене не так багато саме червоних. Собі отакі лишу. Червоні. Да, ось у мене теж теракотова троянда і рожеві. Ось спрейка. Не знаю, яка. Вона відцвіла. Ну, я ж кажу, це пакуночок кіндер-сюрприз, але все це тут 10 троянд і вони коштують 350 гривнів. Знімаю для тих, кому потрібно. І навіть скажу, де це можна придбати. Так, і зараз покажу, звичайно, які троянди саме мені попались, і покажу, яке коріння, як воно упаковано в тирсі. О, так тут чудово зволожено, я бачу. Угу.
Да, коріння чудове для троянди. Звичайно, краще висаджувати такі троянди, коли вже нема спеки такої, як в нас ще продовжується. От коли прохолодно, дуже чудово їх висаджувати. Ну, от таке коріннячко. Колюче. Так. Зараз подивимось, які тут троянди. Коріння ви вже бачите. Коріння чудове. Так, перша троянда. Для себе навіть буду фіксувати. Теракотова. Ось така красунечка. Щільний такий бутончик. Невідомо, що це за сорт, знову ж таки кажу. Ось вона відквітає. Але чудова, чудова троянда. Так, це перший кущик. Далі пішли. Наступна трояндочка. Ось така червона, величенький такий кущ. Так, вона, я вже показувала, ось така. З таким переходом. Ніжна, ніжна така малинова переходить в червоний, в такий багряний вишневий колір. Далі наступна троянда, дуже колюча ось ця. Так, що це за троянда? А, це сюрприз. Не знаємо. Ось цю троянду я не знаю, але нічого. Ми ж покупали сюрприз. Далі це спрейка, я вже бачу. Якого кольору? Рожева начебто. Ну, вже як буде. Так, наступна троянда. Ой, яка чудова спрейка, біленька. Таку я хотіла. Вона з зелененьким. Класна спрейка. Бачите? Вона начебто біла, але вона зелененька, така салатова. Салатова спрейка. Клас. Ось, бачите, яка вона ось тут видно. Салатова.
Не біла, а салатовий такий відтіночок. Так, наступна. Наступна. Хочу не поколотися і не поламати. Так, ось. Так, чудове коріння, мені дуже подобається чудове. Так, ця рожева. Щільний такий бутончик. Угу, от така от трояндочка. Класна. Не треба дивитись, як виглядає зараз квіточка. Ми ж знаємо, що це вже на наступний рік буде квітування. Зараз це не важливо. А це взагалі, дивіться, класний такий, щільний такий кущик. Ось така теракотова. Угу, класна. І я бачу, що вона така невисока, низенька. От саме такі мені потрібно, низенькі. Що за сорт, я, звісно, не знаю. Наступна трояндочка якась маленька, дуже маленька, ну таке. І хворе я ось бачу. Угу. І яка вона, я не знаю. Коріння гарне. Так, ось іще трояндочка. Коріння чудове. Яка вона? Яка вона? Не знаю. Тут і жовта. Це наче жовта. Не знаю. Зараз розколупаю трошки. Угу. Ну, бутон, я бачу, такий щільненький, гарна троянда. Так. І ще одна троянда, теж спрейка, начебто. Міленькі такі листочки. Да, класно. Дивіться, який бутон закручений. Класна троянда. До речі, спрейки тут такі, які квітують все літо. От завжди хотіла саме таку спрейку, яка квітує все літо, постійно. Бо тут у сусідів є така троянда, я бачу, що вона постійно, постійно кущ стоїть такий квітучий. Ну, така куча троянд за 350. Тут я посадила таку троянду, а тут ось цю.
Отак от для себе зніму. Тривога лунає знову. За цей день вкотре вже. Знаю, що пройде деякий час, і я забуду дещо посадила, і для себе зніму. Ось цю жовтеньку трояндочку я посадила ось тут. Тут троянда невідома, а жовтенька ось тут. Красуня, дивіться, який колір. Чудова троянда, вона ще не відкрилась. Угу. Вона ось тут. Так, в мене тут вже посаджена спрейка рожева. Буде квітувати, кущик в гарному стані, нічого не хворіє, листячко чудове. І поруч я вирішила отут посадити іншу спрейку. Ось цю лимонно-зелену салатову. Чудова, чудова квіточка. Чудово, що тут якраз я побачила, яка тут троянда. І зараз покажу, як я буду висаджувати. Довжину коріння краще не чіпати, але якщо дуже довге буде, трошки можна вкоротити. Я не буду. У мене тут якраз луночка така, що поміститься ця троянда. А це все буду відрізати. Якщо троянда височенька, то лишаю десь приблизно 50 см, а цієї троянди я лишу отак от, десь сантиметрів 25. Все обрізаю. Однією рукою тримаю телефон, ну нічого, воно видно якраз. Так. Отак от обрізаю саджанець такої от висоти. Зараз дуже зручно показати, як я буду присипати ґрунтом. Присипати від місця щеплення на сантиметри 2. Ось так от я буду присипати ґрунтом. А на зиму це вже я буду так пригортати гарно, отак от ґрунтом. Це вже на зиму я так пригортаю. А зараз, поки я висаджую, отак от пригортаю ґрунтом. Луночку я викопала. Тепер сюди кладу обов'язково курячий послід, тобто перегній. Цей перегній в мене вже перепрів, десь приблизно місяць вже стояв залитий водою, перебродив, перепрів, тому він не ушкодить коріння зовсім. Луночку добре проливаю водою.
Навіть наливаю і трошки чекаю, щоб вона впиталась. Але добре-добре, це головне, мабуть, в посадці треба дуже залити водою. Тим паче, що зараз така йде спека, це не дуже гарно для троянди. Потім треба ще слідкувати і проливати, якщо буде пересихати ґрунт. Звичайно, краще б посадити троянду трошки пізніше, хоча б в вересні. А ще краще в жовтні. Трошки отак от перемішую ґрунт з перегноєм, щоб тут така була кашиця. Перемішую його однією рукою. Ну нічого, вам покажу. А потім трошки вода зійде, потім буду занурювати туди коріння. Отак от занурюю туди, поглиблюю саджанець, і якщо він буде дуже низько, то я завжди можу отак от підтягнути трошки, витягнути. Отак от вже встановила і зараз буду присипати. Але коріннячко бажано, щоб воно було вертикально, ну трошки буде виходити так в сторону, але вертикально і входити в землю. Це теж головне. Слідкуйте за тим, щоб коріння випадково не піднялось, отак от не закрутилось догори. Повинно йти або в сторону і трошки вниз, або зовсім так от вертикально вниз. І взагалі краще викопати більшеньку ямку, щоб не зрізати взагалі коріння. І тепер, коли присипаю ґрунтом, трошки коригую, трошки можу витягнути, трошки підтягнути, рівненько так от, щоб був розташований цей кущик. І присипаю на 2 см від місця щеплення. Але роблю таку луночку, щоб вона була трошки нижча, ніж увесь тут ґрунт. Щоб коли я поливаю, щоб вода трошки затримувалась саме тут, в цьому колі затримувалась. При поливі, при дощу вона буде втримуватись. Я тут буду робити трошки нижче, ніж вся ділянка розташована, трошки нижче буде ця луночка. І тут же готую ще іншу луночку для наступної троянди.
Це вже для себе я так фіксую. Де що буде посаджено. Так, ну, саджанець посаджено. Взагалі-то можна зверху вже не проливати, але я це роблю завжди. Намагаюся, щоб коріннячко повністю було ущільнено ґрунтом. Коли буде вода впитуватись, вона точно засмокче навколо коріннячка ґрунт. Я так роблю завжди, а потім вже, коли вона точно туди війде, я потім ще тут прорихлю. Але зверху я завжди точно проливаю. Зараз чекаю, війде ґрунт і ще трошки прорихлю. Так, ну а тут буде ось ця красуня троянда, теракотова така чудова троянда. Це буде в цій луночці поруч з цією спрейкою. Добре видно, що кущик невисокий. Ось навіть лишились ще місця суцвіть. Такий щільненький, гарний кущик. І зараз його теж буду обрізати перед посадкою. Це робиться для того, щоб все живлення зараз зайшло на те, що троянда буде вкорінюватись і приживатись, адаптуватись до нових умов. Їй не потрібно зараз сили втрачати на те, щоб підтримувати ось ці залишки квітів. Тому отак от обрізаю. Там, де суцвіття, я трошки нижче, щоб суцвіття відійшло. А тут лишаю, ну, сантиметрів 30. Це невеличка троянда. Все листя теж буду видаляти. Воно теж не потрібно. Тим більше, що воно, я бачу, трошки хворе. Зараз приберу, вичищу. І тут я буду її висаджувати точно так. Бачите, трошки коріння йде в сторону. Я отак от буду його виставляти, щоб йшов так от кущик. Поглиблювати. Все одно намагатися, щоб це коріння ввійшло більш вниз, не в сторону, а вниз. Отак от навіть буду трошки нахиляти, щоб вниз, щоб воно не примерзло, не підмерзло зимою. Так, троянди в мене посаджені. Це сонячне місце, дуже сонячне. Тому тут я прикрию ящиками. Ну і буду спостерігати все одно. Якби це була вже осінь, я б не прикривала ящиками, а тут прикрию. Вже хай так постоять. Нехай ростуть.
Для себе фіксую. Тут посадила ось цю красуню троянду. Дивіться, який бутон тут великий, щільненький такий. Класна троянда. Рожева така, дуже щільний бутончик. Будемо сподіватися, що гарнюня. І це дуже сонячне місце, тому прикриваю ящиком.